Привіт усім! Раді вітати вас на нашому каналі Sadokbezmorok. Продовжуємо проводити воду на ділянці, а також встановлюємо крапельний полив. Свого часу ми зовсім не подумали про це. Я так мріяла про власний будинок, що навіть не замислювалась над ландшафтним дизайном. А даремно. Це я зараз розумію, а тоді ні. Хоча б воду та електрику потрібно було провести по периметру ділянки одразу, але ми цього не зробили. Тому, у кого є можливість, замовляйте проекти фахівців, ну а якщо немає, то хоча б накресліть основні магістралі, хоча б основні. Потім це вам все точно стане в нагоді. Ще одна порада. Максимально враховуйте всі можливі потреби та бажання на майбутнє. Навіть якщо зараз здається, що на це немає коштів, або це лише мрії, які виглядають нереальними. Якщо якась ідея є у ваших планах, обов'язково передбачте для неї можливості. Прокладайте магістралі, встановлюйте закладні. Повірте, з часом це дуже стане в нагоді. Ми свого часу вивели закладні у фундаменті будинку, розраховуючи на можливість у майбутньому опалювати дім за допомогою теплових насосів. І хоча наразі теплового насосу немає, ці закладні вже знадобилися. Ми використовували їх для прокладання кабелю від сонячних панелей у топочну. Я розумію, що проєкт ландшафтного дизайну коштує недешево. Особисто в мене немає абстрактного бачення простору, тому мені обов'язково потрібен би був фахівець, який врахував би всі нюанси, але маємо те, що маємо. Добре, що хоча б закладні під доріжками зробили. Тепер не потрібно бурити отвори для прокладання труб. Зараз доводиться потроху копати вже між посадженими рослинами, щоб провести воду. Чоловік трохи бурчить, каже, що літати не вмію. Звісно, працювати дуже незручно. Ґрунт складаємо в ємності, на плівку, у відра. Маневруємо між рослинами, стараючись нічого не зламати. Усе це ви можете побачити на відео. Чоловік і раніше попереджав не саджати поки що, але як було не садити? Ми будуємося з дві тисячі вісімнадцятого року, і за цей час я поступово звільняла ділянку від бур'янів, крок за кроком. Раніше всюди ріс пирій. Якби була можливість завершити будівництво за півтора року, а потім купити дорослі рослини і посадити, це була б одна справа. Але такої можливості у нас немає. Саджаю рослини, куплені в горщиках по дев'ять. Під час будівництва багато робіт ми виконували з чоловіком власноруч. Скажу одразу, ми не будівельники. Але завдяки інтернету, інженерному мисленню та золотим рукам мого чоловіка нам вдалося зробити багато. Укласти плитку, провести електрику, виконати шпаклювання, фарбування, сантехніку, каналізацію та інші роботи – все своїми руками. Будівельні матеріали ми акуратно складали на картон, старий лінолеум або брезент.
А під щебінь і пісок, який провозили камазами, обов'язково підкладали плівку чи брезент. Це дозволило уникнути засмічення ґрунту камінням. З часом у тих місцях, де лежала плівка, лінолеум або картон, бур'янів майже не залишилось. Я постійно підтримувала ці ділянки в чистоті, щоб бур'яни знову не проросли, і поступово почала висаджувати рослини. Зараз добре розрісся очіток, який я колись купила на базарі маленьким кущиком розміром з долоню. Я постійно розсаджувала його, і він мене дуже виручає. Завдяки йому бур'яни практично не проростають. Тут я не прополюю взагалі, лише зрідка вириваю окремі бур'яни, які де-не-де з'являються. Як не шкода очітка, але постійний полив зі шлангу забирає багато часу. Встановити веєрне поливання теж не вихід, не всі рослини добре реагують на такий полив. Тому крапельний полив для нас найкраще рішення. Щоб провести воду, я викопала очіток і склала його кубками. Розумію, що частина рослин загине, але маю надію, що все ж таки щось да залишиться. Адже очіток – це сукулент, витривалий до стресу. Після завершення робіт усі ці кубки знову висаджу. Сподіваюсь, що хоча б частина вкоріниться і приживеться. Маю надію, що цим відео комусь стану в нагоді та допоможу уникнути наших помилок. Якщо інформація була корисною, ставте лайки та підписуйтесь на канал. Бажаю всім успіхів!